Далі ми з вами розглянемо модальне дієслово must, яке виражає суворий наказ. Наприклад, you must do it right now. Ти повинен зробити це прямо зараз. Мається на увазі, що я тобі наказую, зроби це прямо зараз. Модальне дієслово must також виражає сувору заборону в заперечних реченнях. Ця заборона буде суворіша, ніж в can. Наприклад, you must not smoke here. Ти не повинен палити тут. Тобто я тобі забороняю тут палити. І також за допомогою must ми можемо виразити припущення і матимемо на увазі майже повну впевненість. It must be him. Це повинен бути він. Мається на увазі, що я майже повністю впевнений, що це він. Давайте тепер з вами розглянемо напівмодальне дієслово have to. З must вони дуже синонімічні, і далі ми з вами розглянемо різницю між ними. А спочатку поговоримо про have to, яке виражає обов'язок. Наприклад, children have to do their home task. Children have to do their home task. Діти повинні робити їхнє домашнє завдання. Мається на увазі, що це їхній обов'язок. Have to також виражає необхідність. Наприклад, she needs my help, I have to stay. Вона потребує моєї допомоги, я повинен залишитися. Мається на увазі, що існує така необхідність, щоб я залишився. За допомогою have to ми також виражаємо значення «не потрібно» в заперечних реченнях, тобто no need. Розглянемо такий приклад, як you don't have to wake up so early. Ти не повинен так рано прокидатися. Мається на увазі there is no need to wake up so early. Ми вжили have to в значенні no need. А тепер давайте з вами розглянемо різницю між must та have to. Must ми вживаємо тоді, коли щось необхідно або дуже важливо зробити. I must do that. Я повинен це зробити, тому що це дуже необхідно або дуже важливо. В свою чергу have to ми вживаємо замість must у минулому або у майбутньому. I had to do that.
Я повинен був це зробити. Ви бачите, що ми вжили had to замість must для того, щоб виразити минулий час. Також must ми вживаємо для того, щоб виразити велику вірогідність чогось, тобто greater possibility. Як ми з вами розглядали у минулому прикладі, it must be him. Напевно, це він. І have to ми вживаємо тоді, коли щось необхідно відповідно до ситуації. Наприклад, we are going to the cinema. I have to be on time. Ми збираємося до кінотеатру, я повинен бути вчасно. Тобто ми вжили have to відповідно до певної ситуації. Must ми з вами вживаємо в значенні повинен, коли ми відчуваємо, що це необхідно. В свою чергу have to ми вживаємо в значенні повинен, коли це необхідно відповідно до ситуації або обставин.